Друзі, привіт! Jeep Cherokee. Другий раз чи третій. А, приїхав з Америки раз був зразу і потім через рік. В общем, 2 роки вже в людини вона є. І ми за нею доглядаємо. Непогано, трошки, звісно, вже назбиралося органіки. Їздить молода дівчина. Трошки бруду назбиралося, нічим машина не натерта. Тут вже щось блистить, посередині є тряпка, м'ягенька. Непоганий такий джипчик. Непоганий він на грязьовій резині. Такий цікавий, цікавий. Розхід тут теж цікавий. Я щось так сів, зауважив, так зразу не поняв, що зранку так показало 20 літрів на 100 кілометрів. Це щось таке космос, як для мене. В общем, ну тут помадки всякі є. Ми це все викладемо, все це поприбираємо, також я потім покажу. Тут кнопочки стерлися. Через оці основні місця, де нажимаються, вони стерлися. Я навіть попередній раз, пам'ятаю, зауважив і сказав клієнтці, що треба пленочку наклеїти. Так, що у нас тут? Люлечка, значить, є поповнення цьогорічне, це круто. Тут потолок чистенький. Тут, ну, як, там, де діти є, там є салфетка в машині. Трошки налетіло, але не критично, поверхнево. Але все одно це все пробиваємо, прогріваємо, щоб машина була безпечна для діток і для власниці. От і ще возика знайшли. Його мити не будемо, смисла нема. Зараз така погода, все одно, я думаю, з дитиною гуляють. Витягнемо і поставимо на місце. Ну, от такий от проект сьогодні. На жаль, не догляд, бо раз в рік все-таки не встигаю я. Ну, раз в рік це для догляду, це за довгий строк, коротше. Так що будемо лупити його повністю, промивати повністю, бо тут вже поналітало просто нормально. В общем, такий от сьогодні автомобіль. І будемо його зараз робити трошки сірим, більш приємнішим на око. Друзі, помився він, відмився ніби, але не став такий, як я люблю, сірий, іменно сірий. Він такий чорний все-таки, як є. Тобто він такий є. Бачите? Все-таки він такий є чорний. От. Ну, кермо, бачите, трошки сіріше, правильно вже стало відносно аербага. Також панелька трошки стала сіра, а не така чорна, бо такий був іменно салон чорний, чорний. Нормаль. Нормаль, теж сидухи, якісь вони дивні. Ну, такий замінник. Такий замінник дали, така вона. Також по машині вона сама себе дуже коцає. Бачите, в машині 80 тисяч пробіг, у неї стертий ковролін, попри те, що вона на поліках їздить. Дуже багато коцик по пластику.
А тут так грайся виступають, що якби їхав в в'єтнамках і сказали, що хуйло померло, то пану, бля, ногтя здер. Але радість було би велика все одно. Ну, такий чорний салон, чорний. Ну, але чистий. Тішуся, що все-таки чистий, нічим не натирав, бо їде маленька лялечка, не потрібно їй всякі сполуки дихати цим всім. Отак от. Ніби непогано, червона строчка трошки розбавляє ту панельку, і воно якось більш-менш. Також казав, що покажу по панельці. Бачите, який він повністю. А ні, то він просто. О, бачите, був би чимось натерти плак, то воно би вже зникло. А так отак бруд сідає, пилюка сідає на панелечку. Ну, в общем, треба заклеювати монітори, треба обов'язково заклеювати, бо вони витираються. Отак от, друзі. Такий от американський дешевий автомобіль.